Опа, а хто це до нас іде? Хто це йде? Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить, вчора працювали на мангалі, а сьогодні будемо працювати із гілками. Може, після цих гілок поїдемо в тюрму з дідом, ну не знаю. <laughs> Ну це все жарти. Я думаю, про закон всі знають, але він не підписаний. Ну, в общем, не будемо вдаватися у оцю всю трахамудію, будемо так казати. Сьогодні поїдемо з дідом рубати гілки на його саморобному тракторі, отой, що їде позаду. Значить, зараз я вам покажу більш детальніше оцього апарата. Ну, не діда, а трактора. Хоча діда теж покажу. Ну і є у нас отакий подрібнювач гілок від компанії Пальче. Рубає він отакі дрючки таким діаметром. Ну, в принципі, зараз ми вам це все покажемо. На бензиновому двигуні дід його вже трохи модернізував. Зробив сюди колеса отакі більші, щоб тягати тим ж саморобним трактором. Так, давай, дід. Опа! Чик. А є в тебе це? Ага. Да, хотілося б, звичайно, більшого агрегата, такого, щоб хоча б уже 120-го, навіть там без транспортера, такого, щоб можна було більше гілки на ньому рубати. Але я думаю, цього вистачить нам поки що раді тому, що є. Отак дід його прицепив і попер. Так що, колеги, зараз ми вам трішки покажемо його в роботі, як він працює, що він може. Трішки нарубаємо. Так що ви, звичайно ж, не забувайте ставити вподобайки, таке, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте канал. Вносимо різну тематику на наш канал, щоб вам було цікаво. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми погнали. Ти будеш за цим їхати? За кузовом?
Ні.
Не будеш потім?
Потім я прийду, заберу себе, я мочану туди в хранилище поставлю, а тоді записати.
Ага, я тебе поняв. Так, ну що, покажу вам отаку пилку. Непогана пилочка Олеомак GSH 40. Що в ній тут ще є по потужності? Так, 115 дБ. На штілю, здається, менше написано. У нас є 180 штільок іще. Ну, теж непогана. Непогана така крута, крута пилка. Так, 35-та шина. Так що зараз ми попрацюємо трішки.
Да, тут ще стояло таке круглий для мішків спеціально. Ну, ми його зняли, воно нам не потрібне поки що. Так, двигун. Двигун тут, що це тут? 7 лошадок, 212 кубиків. Ну, тяне, тяне. Будемо рубати отакі ось гілки, отаку акацію, бузина. Трішки дід тут випиляв. Щас трішки попрацюємо. Да, звичайно, дерево таке, ну, акація ще куди не йшла. Бузина вона слабенька. Ну, а в котлі буде воно горіть аж бігом. Оп. Т-150. <laughs> Ральф, що це там? Їздить щось, да? Дід їздив, да, на чомусь? Ти бачиш, який у нього Т-150? <laughs> Так, значить, ми його не відчіпляємо, да, дід?
Ні.
Ага, хорошо. Так, а ну, як він заводиться, бо я його в роботі вже рік точно не бачив. А як джміль. Так а чого, ти максимально не даєш? А, вібрація є. Діду цей апарат взагалі в радість. <laughs> Тут його заберемо і в котел. Поставили ми новий твердопаливний котел чернігівський. Ну, вроді поки що непогано працює. Побачимо, як в подальшому буде. Ну, а поки що нормально. Так, міняю камеру і також приступаю до загрузки отаких гілок.
А він на максимальні включений, так? Да? Обороти максимальні? Середні? Та треба було максимальні. Він, в принципі, і на середніх працює нормально. Красота. Якраз те, що треба в котел. Отакі чагарники, де треба вирубати, навести так званий суботник. Самий раз. Так, а ну оцю розчахлину забере чи не забере? Я думаю, забере. Перчатки не взяв, та хоча, знаєте, воно, мабуть, на акації небезпечно перчатки, бо може затягнути. Або треба бути дуже обережним. Така штука, знаєте, універсальна. Споживає вона топлива досить мало. Ми не йдемо, ні, ні. А ну. Опа. <laughs> А що це таке у нас? А ну сідай, давай. Хочеш? А ну. Хочеться, да? Давай. Неси мені.
Ах ти. Ух, це ось яка здорова. А ну чи рубане її? Ну, бузина, вона слабенька.
Як крокодил. З'їв усе. О, це взагалі щось таке розчахлене. Ну попробуємо. Забрало аж бігом. Да, давай. Ну, в принципі, що там? Нам на прицеп поки що вистачить. Хватить на прицеп тут?
Так.
Ну і нормально. Отак воно.
Там море його пиля.
Так, вон подивись, яке кущі, випилі бери.
Ну, я не побачив.
Воно ж на картоплю лізе сюди, воно за затінок. Ну, отак. Отакий агрегат. Отак працює. Ну, на цих колесах, що ти зробив лучше, да?
Та ти що, воно ж ширше.
Ну да, то завод щось не продумав. Таке щось сюди маленьке він поставив.
Маленький юшка.
І вузько, да?
Ну, як туди воно перекидається. А так це нормально, так їздить хоча б, а тут воно чуть-чуть.
Ну да. Так що отакий пальче. І тракторольот. Тракторольот. <laughs> Дід сюди ось косу зробив. З мотоблока. З мотоблока. Мотоблок цей на той час коштував там щось в районі, мабуть, 10 тисяч гривень. Дід заділав з нього раму. Он кому саме краще. Да, Ральф? <laughs>
Зараз це зашеплю.
Це туди в хранилище натаскаю. Прицеп туди затягну.
Ну да, заберемо.
Та я наберу сам.
А?
Це йде.
Ні, я поможу чого. Дід раму зробив. Задня поворотна вісь.
Ти балакати тобі?
<laughs> Балакатиму.
Чи їхати?
<laughs> Да їдь. <laughs> Так що такий. Отака робота у нас сьогодні. Вирішив вам трішки показати таких наших буднів. Так, щось нема контакту. Так, щось нема контакту.
Лазу не добавив.
Оп. Є. Раз, дід, і попер. Разом з охраною. Ну, з охраною нас в тюрму точно не заберуть. <laughs> Ну, це я жартую. Так що так. В принципі, колеги, непоганий такий агрегат. В господарстві, ну, непогана штука. Звичайно, хочеться вже трішки більшого. Хочеться трішки більших об'ємів, більшої продуктивності. Так само навіть, якщо ми візьмемо оці всі чагарники, його ж можна було б набагато швидше робити. А так що ж, ну, мала в нього продуктивність, там 80 міліметрів, 8 сантиметрів. Якщо це сира тверда деревина чи сира м'яка, не пам'ятаю, то мало, малувато. Ну нічого, може в подальшому купимо собі здорового такого, щоб багато вулиць занедбаних є таких, хочеться їх трішки, трішки приокуратити. Хоча воно, знаєте, нікому, мабуть, і не потрібне вже. Ну то таке, то думки вслух усе. Так що отак, колеги. Попрацювали. Зараз загружаємось і покажу ж дідовий прицеп. Теж зроблений все на бистру руку. Нічого такого складного, тому, ну, може комусь пригодиться, може хтось захоче собі зробити. Тому спостерігайте. Так, хто, колеги, пам'ятає, в нас навесні стояло дуже багато води, городи, поля були затоплені. Місцевий холдинг не зміг там обробити більше 100 гектар землі, навіть змолотити кукурудзи. А зараз де й поділася тая вода.
Отак. Все висохло. От я пройшов, ну скільки вон край метрів 30, мабуть, пройшов. Та й можна туди дойти. От сама глибша місцина, де лишилася вода. Вон видно. І все йде. І звідки вона взялася, звідки вона прийшла і куди вона пішла, хто його зна. Просто заливало капець як. І ось що лишилося. Так що отак. У нас, ну, будемо дивитися. Ми сюди колись трактором їздили. А зараз, мабуть, вже не поїдемо. А може на весну. Ні, на весну, мабуть, ще не поїдемо, бо ось ще невеличкий тут канальчик був, то ще вода стоїть. Ну, подивимося, що воно буде далі. Звичайно, без води не можна, але коли її дуже багато, то це теж є певною проблемою. Так, ти за цей закрив, щоб не випало, да? А це ти відкриваєш чи не відкриваєш оце? Ляду не відкриваєш?
Ні, так, так. І туди на туди, туди. Я виклав паяв.
Ну да.
І то прикидав.
Що-що?
І то приклав, акуратно кидав.
Глушить цей котел?
А, конечно. Я люблю.
А ти оце загружаєш на скільки тоді хватало? Часа на два хватало тоді?
Оцього 5 часов.
Да, ну загрузка однієї.
Що туди, що сюди.
Однієї загрузки?
Да.
Нічого собі.
А
Ні, ну ти ж підкидаєш дрова.
смотри, як отаке окинув, то 4 до 5 часов. Смотри, яка температура.
Ну да. Ну це вот таке время, це ж не в зимнє время.
Да, таке.
Вот таке б.
Я сказав, ранків 10-15 на 3 часа.
Ага. Ну да, я ж і кажу. Я пам'ятаю, що ми зимою тоді ж закладали, то десь от на 2 часа.
Температура.
2-2,5.
Да, отак десь.
А якщо отаке осіннє время, то в принципі от 4 години можна не заглядати. Що ти, махорочку? Хороший табак, добрий? <laughs>
А я
Да, Ральф, а ти не хочеш махорки? Думаю, що ви від мене хочете? <laughs>
Ну, я тут зажену.
Ну, на той двір за 100 поставиш, да? Чи куди?
Ну, вона хтось за хранилище захоче.
Ага.
Вийшли.
Оттуда тоді будеш брати, да?
Та я що, кірки даю.
Угу. Ну і нормально. На виходні хватить цього?
Я вже хочу, слова.
Хватить, да?
Ну, що?
Ну там уже, я дивлюсь, похолодання передає. Так, ну, в принципі, ось оця куча, що була, якраз отакий кузов. Так, задній ход. Шківки дід поточив на станку. І привод через ремень. Так, вкидаємо це і їдемо.
І не влізе.
Та не влізе, да.
Це треба скласти, так що влізе.
Давай складати. Ну таке б, мабуть, не взяв би, е? Чи взяв?
Я не схотів, воно нагрузка, воно бере, воно для чого йому? Воно таке середнє, нормально.
Ну, в принципі, да. Таке кущі невелике таке гілки то.
А як товсте воно лізе,
Да, на таке вже треба більший, більш потужний. Бо тут, мабуть, 120-й оце потягнув би. Може не потягнув би, хто його знає.
Та потягнеш, бік-бік-бік-бік-бік, таке.
Ну да, важко буде йому.
Ба. Ну, його мучить.
Каже, дід, не треба мучить <laughs> техніку, да?
Да, для чого? Таке, ну нормально. 50 нормально йде, але як 70 вже плохо. Чувствується, що нагрузка.
А де наш бандит? Побіг додому, а он ходить. Ральф! Ральф, іди сюди.
Мабуть, що воно каже, що воно нічого так іде тоді.
Поїдемо з тобою, дід, в тюрму.
Що?
Поїдемо в тюрму, кажу, з тобою.
Що?
Ну, бачиш, гілок нарубали, поїдемо в тюрму.
Ну, так не хіба це за ті. Воно зовсім не так. Що штампують то вагонами за ці ж. Що там таке.
Ну, то я ж не прийняли той закон.
Та ну як це. Та як то там на городі вирвано, що документ треба, де ти взяв. І як ти
Так що все. Тюрма відміняється, в тюрму не їдемо. <laughs>
як ти? Я бо комусь за скоку голову зайшов. Хотіли й там гроші взяти.
Та, звісно, там хватає.
Що-небудь да придумаєш.
Потягне він оце жуж.
Тут.
Т-150.
Крючок тільки то я хотів забрати.
Який? Отой? Так а ми його, мабуть, не положимо. То його треба було всунути, мабуть, зразу туди.
Та ні. Ладно, хай поможе. Я поставлю. Два штуки чи три.
То куди тобі?
Та помість будеш ладно, там край. А пилку забереш, або я собі.
Да, я заберу.
Тоді ти ж ворота закриєш, закриєш.
Да. Ну ти туди поїдеш, да?
Так, я там я все.
Хорошо.
А пилку забереш,
Хорошо.
тоді до млина поставиш.
Ага.
Все. Вила.
Вила, да.
О.
Ось сюди отак їду. Оп.
О, все.
Все, люкс.
Ну, допреш, як тебе буксувати.
Підопру. <laughs> Так, якщо буде буксувати, зараз будемо пхати. Так, куди там, повний привод. <laughs> Так, ну що, колеги, кому зайшов відос, ставте вподобайку. В тюрму ми не їдемо. <laughs>
А ключ трактор коли?
А?
Ключ трактор, ЮМЗ.
Хорошо.